На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас. Сьогодні у новинах ви побачите. Монетизація. Цей новий механізм призначення субсидій вже діє в Україні.
Громадяни отримують у березні 2019 року готівку для розрахунків за комунальні послуги за лютий місяць.
У Коломийській організації Товариства Червоного Хреста розпочала діяти нова соціальна програма.
Так, аби це було, я буду ходити і ходити.
На Коломийщині змагаються юні футзалісти у шкільному турнірі «Ураган». Переможець отримає 40 тисяч.
Коли виграють команди, в них таке відчуття, так би вони виграли чемпіонат світу.
Монетизація. Цей новий механізм призначення субсидій вже діє в Україні. В лютому стартували дві моделі отримання субсидій для відшкодування витрат за житлово-комунальні послуги. Це виплата готівкою і безготівкова форма субсидій. Детальніше про нове у законі. Дивіться далі.
Законотворець знову передбачив зміни щодо призначення субсидій. Тепер українці отримуватимуть цю пільгу від держави як безготівковим способом, так і готівкою, розповіла начальник управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Галина Гурак.
Починаючи з лютого місяця 2019 року, тим, кому субсидія була призначена за жовтень, листопад, грудень 2018 року, отримати субсидію до кінця опалювального періоду за новими правилами, це тобто в готівковій формі. Громадяни отримують у березні 2019 року готівку для розрахунків за комунальні послуги за лютий місяць. У квітні вони отримають за березень місяць і в травні вони отримують за квітень місяць.
Також з лютого громадяни повинні сплачувати кошти не лише за нарахованим відсотком, а й за фактично використані послуги, наголошує Галина Гурак.
Субсидія була призначена людині, наприклад, має вона помісячно 2000 гривень. Значить, її у березні місяці за лютий місяць прийде готівкою 2000 гривень. Як будуть ці кошти відшкодовуватися? Це для пенсіонерів тим, які отримують пенсії через банки, які є в нашому місті, там Ощадбанк, Приватбанк, Авальбанк, там, де людина отримує пенсію, де вона відкрила в якому банку, де вона отримує пенсію, вона там і отримує, у цьому ж банкоматі вона прийде і саме вона там зніме і свою готівку, яка йде її витрати за субсидію.
Значить, ті пенсіонери, які отримують пенсію через Укрпошту, значить, якого числа людина буде отримувати пенсію, того числа й вона отримує по другій відомості готівку за субсидію.
Всі інші коломияни мають звернутися в Ощадбанк із паспортом та ідентифікаційним кодом для отримання грошового переказу через послугу «Швидка копійка». Одночасно із виплатою субсидій за лютий містянам відкриють особисті банківські рахунки, на які, власне, надійде відшкодування у квітні і травні. Це мова про громадян, які звернулися за призначенням субсидій до січня 2019 року. Не припиняє своє існування і безготівкова форма виплати субсидій.
Це усі ті громадяни, які звернулися або звернуться у 2019 році до кінця опалювального сезону знову з новим пакетом документів для призначення субсидій січня, лютого, березня, квітня 2019 року і будуть опрацьовуватись в новій системі, яка передбачає розрахунки за спожиті послуги субсидіантами через Ощадбанк. Тобто громадяни щомісячно будуть проінформовані смс-повідомленням про розрахунки субсидій з підприємствами, які надають за житлово-комунальні послуги, та отримують інформацію про необхідність у разі потреби здійснити доплату власними коштами за фактично спожиті послуги. І ще раз хочу сказати, що першочергово будуть відшкодовуватися це за газ, світло й воду. Та, яка прийде готівкою субсидія в Ощадбанк, спочатку будуть закривати за фактично спожиті послуги, тобто теплоенергоносії в першу чергу.
З травня місяця буде зроблений автоматичний перерахунок субсидій тим громадянам, які звернулися за призначенням уже в цьому році.
Крім того, може, якщо вони виносили там якісь чи на комісію, чи будуть зміни в складі сім'ї, то їм тоді потрібно звернутися так само з заявою і декларацією до надання управління адміністративних послуг з травня місяця. А всі ті, які мали субсидію з 2018 року, всім потрібно звернутися з заявою і декларацією для отримання субсидій з 1 травня 2019 року. Ну і ми думаємо, що вже з 1 жовтня 2019 року повністю запрацює повномасштабна монетизація, коли кожен, хто є одержувачем житлової субсидії, отримуватиме за результатом опалювального сезону готівкою. А все, що буде заощаджено, буде повертатися громадянам.
Отож тепер людина отримуватиме готівку від держави і вже самостійно буде розраховуватися за спожиті послуги, а якщо гроші вдасться зекономити, зможе їх витратити на інші потреби. Якщо ж заборгуєте за 2 місяці, субсидію втратите. До речі, цього року субсидії отримали трохи більше як 5 тисяч коломиян. Для порівняння минулого року їх було 12 тисяч.
Сімейний затишок у Коломийській організації Товариства Червоного Хреста розпочала діяти нова соціальна програма. Це буде домашній стаціонар для людей похилого віку та кризових сімей. Тут вони зможуть отримати медичний та соціальний догляд.
Коломиянка Ольга Іванівна працівникам Червоного Хреста завдячує здоров'ям. Вони допомогли відновити його у скрутну хвилину, а ще допомагали її матері. Жінка часто навідувалась у Червоний Хрест, однак останніми роками програму денного домашнього стаціонару тут припинили, адже у приміщенні мешкали переселенці зі Сходу. Жінка каже, не могла дочекатись відновлення традиційної роботи Червоного Хреста.
Я навіть не думала, що це може, ще це вернеться. Я кожен раз Людмилу Миколаївну кажу, ну доки це має бути. Ну, ви знаєте, хто тут обітав, як це було, але вони, як то кажуть, працювали і все одно на роботу ходили, як то кажуть, ініціатори цього всього. І я, ви кажете, чи я буду ходити, так аби це було, я буду ходити і ходити.
Останніми роками Коломийський Червоний Хрест опікувався переселенцями. У різні періоди в приміщенні проживало від 15 до 20 осіб. Наразі усім вже знайшли роботи та домівки, тому тепер починають реалізовувати новий проект «Домашній стаціонар», розповідає голова Коломийської організації Товариства Червоного Хреста Людмила Макарова. Однак втіленню проекту передував ремонт. Усе робили власними силами за допомогою небайдужих підприємців та меценатів. Кошти жертвували як великі благодійні організації, так і прості люди, продовжує Людмила Макарова.
Ремонтні роботи здебільшого зроблені своїми силами. Це ремонт частково оплатили спонсори, а все решта ми робили своїми силами. Збирали волонтерів і білили, і красили, і прали, і замітали, і вішали фіранки. Це все волонтерський рух.
Програма отримала назву «Домашній затишок». Тут насамперед люди похилого віку, самотні або ж з інвалідністю зможуть отримати медичну допомогу, а також поспілкуватись, продовжує Людмила Макарова. Очільниця Червоного Хреста втішена, що нарешті програма розпочне свою роботу.
А сьогодні хочеться сказати словами трошки, знаєш, мультфільму, що будували, побудували і все-таки побудували. Ще трошечки щось не добудували, але це все життя щось трошечки ще доробляється. Але я вже щаслива, що це вже сталося, що це вже якийсь є результат. І просто-напросто дуже тепер хочу подякувати. Люди згуртувалися, вони зробили справу.
Окрім стареньких, у Червоному Хресті допомагатимуть сім'ям, які опинились у кризових обставинах. Тут облаштували ігрову зону для дітей, а ще дві кімнати, розповідає Людмила Яремчук, очільниця департаменту соцполітики міської ради.
Яким кризовим сім'ям, яким потрібно надати допомогу, як у вигляді консультації, наприклад, лікаря щодо діабетиків, так? Це можуть бути сім'ї, які потребують благодійної допомоги навіть у вигляді чи речей, чи продуктів харчування. Сюди можуть звертатися люди із сім'ями, які, наприклад, протягом дня не мають можливості навіть дати якийсь захист цим дітям. І ми, власне, сьогодні перебуваємо в ігровій кімнаті.
Домашній затишок – це спільна програма Червоного Хреста та Коломийської міської ради. З місцевого бюджету передбачили 200 тисяч гривень на її втілення, 100 тисяч гривень для сплати за комунальні послуги, інша частина для надання соціальних послуг, розповідає перший заступник міського голови Володимир Григорук.
Купуючи таку соціальну послугу, місто не тільки надає допомогу тим людям, які цього потребують, але й одночасно ми підтримуємо діяльність цього товариства і тим самим економимо кошти. Також необхідно віддати належне керівнику даного товариства Людмилі Миколаївні, тому що порівняти те, що було 4 місяці тому, коли я прийшов вперше сюди, це є велика різниця. І тому честь і хвала, і бажаю тільки оптимізму, терпіння і реалізації нових планів.
Загалом на Прикарпатті активно діють лише два центри Червоного Хреста – це денний стаціонар у Делятині та товариство у Коломиї, розповідає Валерій Старченко, голова Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Практично ровно 20 років назад ми відкривали цей заклад. Мета була, щоб полегшити життя стареньким людям з Коломийщини. Люди мали можливість прийти зранку, поснідати, побути тут, пообідати під вечірок і йти додому. В першу чергу ми хотіли зробити це, щоб полегшити життя людей, і вони мали можливість, що стареньким треба – лікування і спілкування між собою. Оце не мали. Але з 2014 року, практично 5 років, у нас тут проживали переселенці східних областей. Зараз маємо можливість поновити роботу цього центру.
На відкриття у Червоний Хрест запросили усіх меценатів, владу та волонтерів, усіх, хто допомагав. Одному з найбільш відданих помічників, який більше 10 років допомагає Червоному Хресту, подарували велосипед. А очільниці Коломийського Червоного Хреста Людмилі Макаровій вручили медалі за заслуги перед Прикарпаттям. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук, Події НТК.
Про реформу медицини, розвиток галузі в Коломиї, проблеми та перспективи будемо говорити в прямому ефірі на телеканалі НТК з головним лікарем Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимиром Мельничуком. Четвер, 28 лютого, початок о 20-й. ОУН «Минуле і сьогодення». Урочиста академія під такою назвою відбулася в Музеї історії міста Коломиї. Її провели з нагоди 90-річчя створення Організації українських націоналістів.
Сюди прийшли люди, які свідомі вчинків героїв минулого століття, справжніх патріотів, які віддали своє життя за Україну.
З 31 січня по 3 лютого 1929 року у Відні відбувся перший конгрес українських націоналістів, де зібралося націоналістичне середовище, зокрема Українська військова організація, Легія українських націоналістів, Союз української націоналістичної молоді, група української націоналістичної молоді, оці чотири об'єднання зібралися у Відні і під керівництвом Євгена Коновальця була створена Організація українських націоналістів. Дійсно, це була серйозна віха у українському державотворенні.
Організація українських націоналістів протягом кількох десятиліть вела боротьбу за незалежність України із багатьма окупантами – російськими, німецькими, угорськими. Фактично, це була єдина на той час політична сила, яка відстоювала українську національну ідею. І нам, сучасникам, варто брати приклад із тодішніх патріотів, вважає Богдан Юращук.
Вагоме значення має створення Організації українських націоналістів, це те, що це був перший напрямок в українотворенні, в основі якого поставлено було український націоналізм. Це, перш за все, опертя на свої власні сили, віру в свою націю і обрання українського шляху. Якраз цього в даний час бракує під час української незалежності вже на протязі 30 років. Ми бачимо, що якраз відсутня є вакуум ідеології державобудівництва. З самих початків був обраний напрямок проросійський. Ми це бачимо на протязі цих останніх років, був такий обраний напрямок проросійський. Намагалися на терені України поширити руський мір, дійсно залежність від Росії. Ну, в силу того, що дійсно десь і українці, і націоналістичні сили, національно-демократичні сили зрозуміли хибність цього шляху, відбулися відповідні події недавні, і десь кажуть, зупинений був той процес проросійський.
Наразі Україна підтримує проєвропейський напрямок, але він теж не надто підходить для нашої держави, вважає Богдан Юращук.
Не досить доцільний для сьогоднішнього стану в Україні, бо це є космополітичне будівництво космополітичного світу, глобалізм для нас, для української нації і взагалі для будівництва держави, яка ще дійсно не укріпла. Такий шлях також не вирішує ті проблеми, які в Україні є. Тому що ми або раніше ми були, всі питання вирішувалися в Москві, зараз виходить так, що будуть основні питання вирішуватися в Брюсселі чи в Вашингтоні. Тому ми, українці, і ми, націоналісти, закликаємо обирати український шлях, свій шлях, своїми цінностями. І якраз, зокрема, на ідеологію українського націоналізму. Необхідно все це усвідомити нам всім, що це єдиний шлях, який може дійсно привести до утвердження української національної ідеї і побудови заможної української держави, як кажуть у гімні українських націоналістів, від Сяну по Кавказ.
Представники націоналістичного середовища Коломийщини провели урочисту академію, факельний похід, поділилися думками та пригадали нашу героїчну історію.
1-3 березня в міському палаці культури «Народний дім» в Коломиї відбудеться всеукраїнський відкритий фестиваль народної хореографії «Покутські витоки». Організатори запрошують на святкування мешканців та гостей міста. Програма на нашому сайті ntktv.ua. 40 тисяч гривень за найкращу гру у футбол. На Коломийщині змагаються юні футзалісти у шкільному турнірі за кубок футбольного клубу «Ураган». Вже кілька років поспіль такі перегони організовують Івано-Франківський футзальний клуб «Ураган», долучаються спонсори та представники влади.
11-річна Настя – єдина дівчина у печеніжинській футзальній команді. І хоча, каже тренер, між гравцями різниці не робить, все ж помічає, що хлопці грають по-іншому, коли із м'ячем наближаються до неї.
Вони так якби акуратно ведуть себе коло мене.
Каже, ляльками ніколи не гралася. Перший м'яч, її улюблену іграшку, їй подарувала бабуся.
Бо я дуже бабусі просила, щоб подарувала м'яч.
У печеніжинській команді грає і її брат-близнюк. Здобуває спортивну славу для цього ж села і Дмитро Саміло.
Тренуюся бити по воротах, пасуватися, стараюся.
Василь Горук печеніжинською футзольною командою опікується уже 28 років. Займається із охочими до спорту тричі на тиждень.
Фізична, технічна, тактична підготовка, то все поєднуємо.
Під його керівництвом хлопці та дівчата вже неодноразово перемагали, зокрема і у турнірі «Ураган».
Вигравали 40 тисяч гривень. Футбольну форму, м'ячі і спортивний інвентар.
Серед учасників шкільного турніру за кубок народного футбольного клубу «Ураган» команда з Печеніжина і цьогоріч. Такі змагання відбуваються щороку, розповідає один із організаторів перегонів на Коломийщині Роман Паламарчук. Інспектор відділу освіти Нижньовербізької ОТГ продовжує. Зараз триває другий етап турніру. Школярі повинні визначити переможця упродовж 10 днів.
В шкільному турнірі з футзалу Кубок «Ураган» беруть учні п'ятих класів і молодші. Команда-переможець одержує грошовий приз 40 тисяч гривень. Перші, другі, треті, четверті місця будуть нагороджені кубками, медалями, комплектами форми, футбольними м'ячами.
Роман Паламарчук продовжує робити прогнози на гру серед школярів у турнірі «Ураган» неможливо. Змагання дуже непередбачувані.
От цей вік, п'ятий клас і молодші, тут команда може програвати 3-0, а тут може в другому таймі виграти 4-3. І цей футбол дуже є цікавий, коли виграють команди. В них таке відчуття, так би вони виграли чемпіонат світу.
Переможці фінальних ігор міста та району далі матимуть нагоду поїхати на обласні змагання. Третій етап. А якщо пощастить, то і на всеукраїнські.
2 березня в Коломиї відбудеться чемпіонат Івано-Франківщини з класичного жиму лежачи серед чоловіків та жінок. У змаганнях братимуть участь найсильніші спортсмени нашого краю. Місце проведення – ФСК «Локомотив». Початок змагань об 11 годині. Парад відкриття о 12:30. І на цьому у нас все. Дякую вам за увагу. Більше новин на нашому сайті ntktv.ua. Побачимось.